Нещодавно у мене зірвалося весілля, і цей факт мене неабияк засмутив. Я просто не можу повірити, що коханий так легко відмовився від мене. Та й серйозних причин для такого вчинку у нього не було, тому я просто не розумію, що могло статися. Моя мама давно живе в Іспанії. Вона, коли про все це почула, веліла мені негайно їхати до неї, а про Романа і його сімейку забути як про страшний сон. Але я ще вагаюся, що мені робити, бо хочу з'ясувати до кінця, що ж сталося, а також десь в глибині душі вірю, що, може, Роман ще передумає. З Романом ми знаємо один одного вже 8 років. Спочатку ми просто дружили, а зустрічатися стали 3 роки тому. Стосунки у нас були хороші. Разом винаймали житло, працювали, подорожували. Ми любили одне одного, і цього було достатньо для щастя. Роман зробив мені пропозицію, і я погодилась стати його дружиною. Працювали ми обоє, грошима не розкидалися, але нам їх вистачало на життя. Скільки заробляє Роман, я ніколи не цікавилася. Я взагалі більше звикла розраховувати тільки на свої гроші. За оренду платили ми в рівних частках, продукти купували разом, а на одяг і інші речі я у нього ніколи не просила, сама справлялася. Ми почали готуватись до весілля. Не хотілося робити величезну гулянку, але хотіли зібрати близьких друзів і рідних. На той час Роман уже давно був знайомий з моїми батьками, вірніше з татом, бо мама моя була за кордоном. А ось я з його сім'єю ще ні. Мами його не стало ще в роки нашого студентства, а батько колись теж постійно їздив за кордон на роботу. Батьки Романа розлучилися, коли він був школярем. Тож відколи не стало мами, Романом опікувався батько. Коли він почув про те, що ми вирішили одружитися, то захотів зі мною познайомитись. Ми покликали його в гості до нас. До приїзду батька нареченого я гарненько все прибрала, приготувала стіл, але цього виявилось недостатньо. Майбутнього свекра я цим не вразила. Він відразу своїм поглядом показав, що я йому не дуже подобаюсь. Якщо чесно, то це було взаємно, він теж враження ніякого на мене не справив. Свекор почав розпитувати мене про роботу. Я відповідала із завзяттям, мені моя робота подобається, але батько нареченого мене зупинив, заявивши, що дружина повинна сидіти вдома і займатися господарством. До слова, свекор був не зовсім тверезий, почав говорити, що господиня я не дуже, і пил знайшов, і страви йому не подобались. Зрештою, він зробив висновок, що я просто не старалася.
Я мовчала, дивлячись на Романа, але той тільки мовчки кивав. Свекор покликав Романа на кухню, і вони там про щось довго говорили. А на наступний день мій наречений ошелешив мене заявою, що одруження поки доведеться відкласти на невизначений термін. Він не готовий одружуватися зі мною. Роман пояснив, що батькові я не сподобалася, і він поставив умову: або весілля відміняється, або Роман позбавлений дотацій з його боку. Виявилося, що мій наречений працював, отримуючи досить мало, а велика частина бюджету складалася з батьківської допомоги. Я не знала, що йому на це відповісти. Роман пов'явся і потім сказав, що ми можемо продовжувати жити і без весілля, але так, щоб його батько про це не дізнався. Він говорив, що немає різниці, одружені ми чи ні, але ж для мене ця різниця була не штамп в паспорті, а в тому, що мій коханий чоловік так легко готовий від мене відмовитися, тільки б не позбавлятися фінансової допомоги батька. Зараз ми розійшлися, живемо окремо. Я досі не можу до себе прийти. Як людина, яка мала почуття до мене, змогла так легко від мене відмовитись? Він же не дитина, яка залежить від батька. Дорослий чоловік, якому давно пора приймати самостійні рішення. Мама таки наполягає, щоб я їхала до неї в Іспанію. А я ще вірю, що Роман одумається, адже я його дуже люблю. Що мені робити?